Добрий день, глядачі і підписники мого каналу. Щойно, щойно розвиднилося, а вітер почав підійматися. Я готую сніданок. На сніданок сьогодні у нас вареники. Замісила, ось вареників вже 7 штучок наробила. Рецепт тіста є на моєму каналі, там не одне є відео, тільки начинки зовсім різні. Можна ж робити тісто, рецепт тіста одне, а начинки можна ж і солоденькі робити, і солоненькі, і які вам більш до вподоби. У нас начинка яка? Ось позавчора готувала я топтанку, залишилася. Тут і масло ж, і молочко ж, картопля смачнюща, не викидатимеш, тим більше картопля зразу на вагу золота. Додала я замороженого кропу трішечки, розмішала, та й така буде у нас начинка. Варю вареники я на пару, для моїх нових підписників розповідаю. Варю вареники на пару, взагалі в нашій місцевості вареники варять на пару. Такі нам більше до вподоби. Ось звичайна миска, наливаю я туди воду, тоді така є пароварка, ой, гаряча, зачекайте, візьму тряпочку. Пароварка є така, зверху я кладу, а тоді змащую я цю пароварку ось олійкою, розкладаю сюди я вареники, 7 штук у мене вареників влазе. Кому не подобається така пароварка, що можуть вареники, хоч і змастив олійкою, приставати, то використовують замість пароварки цю, як його називається, марлю, ну або ж якусь там тканину. Обв'язують оце поверх миски чи каструльки і вже зверху тоді викладають вареники. Засмажку ось приготувала на олії і теж витягла із морозилки зелену цибульку, вкинула, трохи присолила та й і змащу. І, звісно ж, будемо вареники ж присмачувати сметанкою. Не хватить ж у мене тут картоплі на тісто, то я це тісто візьму тоді ось у кульочок, покладу в морозильну камеру, воно замерзне, а тоді я, коли знову надумаю ліпити вареники, дістану, розморожу та й знову буду вареники готувати. І вони будуть, ви знаєте, ще і краще, чим оце зразу замісив. Як вам варенички? Пухкі, смачні. І, звісно ж, ось сметанки тепер. Так. Угу. А тепер можна снідати і смакувати вареничками з картоплею.
Сокирки синенькі. А я приїхала до себе на добавку. І ще ж у мене тут гарбузці є. Залишилися це ті, що не достигли. Зразу їх передивлюся, з яких можна, виберу насіння, а які ще зеленкуваті, то розіб'ю та тут залишаться. Ось дивіться, як гарно комбайном насіння вибирати. Це до трактора такий комбайн, як барабан, чіпляється. Я вже скільки своїми гарбузами і вам набридла ними, та й мені вони набридли, як гірка редька. А люди, дивіться, бачите, приїхали. Тут дві такі діляночки, як оце наша одна. Приїхали. Що вони тут робили, я не знаю. <laughs> Загребли, перебили бур'янець, гудину. Бачите, як поле футбольне стало. І перебили гарбузи. Вже давно й посушили. Але той комбайн дорогий, зразу вам хочу сказати. І чула, що якщо наймати, отак, щоб приїхав людям перебивав, то 250 гривень за мішок. Для людини, яка наймає, то й дорого, а для тої людини, яка купила цього комбайна, то і дешево. Холодно сьогодні, похмуро, але не пишуть, що буде дощ. Отуди на суботу, можливо. Не видно, а можливо, вам і видно, отак вдалині, наче як туман. Це не туман, а дим. Він он скрізь. І в селі, і на полі, і понад ставком. І давно вже цей дим, отак вранці, зночі зранку лягає до землі. Кажуть, горять ліси, торфяники горять, то це дивлячись, куди вітер. Бо вранці встанеш, один ранок немає диму, а другий ранок встанеш, то все в диму і дихати немає чим. Яка краса тут у нас біля добавки. Трохи залишилось мені там гарбузців, але вже я буду їхати додому. Відеречко повненьке. Приїду іще завтра. Хміль ось і тут, подивіться, бачите, скрізь хміль.
Гудуть по полях навкруги комбайни, збирають врожай. Кукурудза молотиться і вдень, і вночі. Під ноги потрібно дивитися, щоб не впасти, бо з'їду <laughs> задницю я ж туди. Очерет колихається, сонечко вигулькнуло і за хмаринки посміхається. А я разом з вами насолоджуюсь цією красою. Угу. Турбуємо ми ось мешканців ставка. Споглядає на нас жаба, думає, чого сюди ти прийшла? Спокій мій турбуєш. Таки більша жаба. Більші жаби тут живуть, ніж у нас у дворі. Якби оце <laughs> такі дівчатка стрибали, то я б точно забігла з двору. А то маленькі, зовсім маленькі. Наша Муся з ними постійно грається. Отак би й споглядав і споглядав на цю красу. Але потрібно їхати додому. Мої дівчатка мене зустрічають з городу. Інструменти я вже свої ось помила, посушила, буду вже ховати до весни. Думаю, сапа в цьому році мені точно не знадобиться. Другу ж лопату ще залишаю, бо моркву нею копаю. Та і ще сьогодні я хочу ж дещо посадити. Взяла я лопату, відро і прийшла ось до людей на городі хрін копати. З їхнього ж дозволу, звичайно. Це як я ходила з вами до копанки, ось тут копанка, зразу я пройдуся. І побачила я у людей ось на городі хрін. Бачите, розтягується він як ореш. У людей же ж попитала. Кажуть, іди копай, скільки тобі потрібно. А тут же ж оце ж копанка наша вже з вами.
Болото. Через болото поле, на якому росте кукурудза. І хлопці, комбайнери, цю кукурудзу молотять. Десь і мій комбайнер молоте, тільки не вдома. Копаночка наша з вами гарненька. Я вже посадила хрін, аж руки трусяться. <laughs> Поки скопала тут цю діляночку, ох і суха земля. В рівчачок насипала, ой, налила я водички, хрін ось посадила, земелькою притрусила. Ну, начебто так посадила, як він в себе вдома ріс. Але сьогодні ввечері я іще його полю і ще земелькою підгорну. Так як я й хотіла, хрону насадила, <laughs> хрін тепер зі мною. Буду сподіватися, що він прийметься і буде рости. І я буду смачну консервацію з ним готувати і в пошуках хрону по чужих городах не заглядати. Трохи я попрацювала, а тепер мені необхідно підзарядитися. Муся, не плутайся. Потрібно мені підзарядитися вітамінчиками, а якими я вам зразу покажу. Є у мене в холодильнику, нарізала, накришила я гарбуз і є яблучка. Зразу я гарбуз на тертушці натру. Шматочок один. А тепер яблучок натру. Два яблучка невеличких у мене було там. Я їх на землі підібрала, пообрізала і до гарбузця натерла. Тепер у мене є така марлинка. В мисочку її я кладу і кашку цю у мисочку на марлю висипаю. А тепер через цю марлинку собі я смачний сік віджимаю. Подивіться, скільки соку біжить. І я вже вам не буду розповідати про користь соку. Ось так щойно приготованого, про користь яблучного соку, гарбузового. Кому цікаво, можете самі знайти інформацію цю в інтернеті і почитати. Ну, повірте, це така смакота.
Не можна передати словами. Дякую вам за перегляд, дорогі мої підписники. До побачення, до нових зустрічей і всього вам доброго!